Наше найулюбленіше заняття – малювання. Для роботи нам необхідні свічки, фарби та пензлик з водою. Сьогодні у нас незвичайна робота. Ми будемо малювати свічкою. Тож беремо свічку і на листочку малюємо будь-які фігури, форми, сюжет, який подобається. Малята, я намалюю сніжинки, сніговичка та ялинки. Малята, я свічкою розмалювала весь листочок. Тепер я беру синю або голубу фарбу, бо в мене зимовий сюжет малюнка, і замальовую повністю весь листочок. Малята, в мене виходить ось такий чарівний малюнок. Там, де малювали свічкою, ні вода, ні фарба туди не поступає, тому це місце залишається білим і незафарбованим. І виходить ось такий ефект. Бачите, сніжинки, сніговичок. Погляньте, малята, у мене вийшов ось такий малюнок свічкою. Я чекаю на ваші роботи.